Володимир Іванович, розкажіть, будь ласка, про цей проєкт. Як виник наш Центр психічного здоров'я і що це за проєкт «Самодопомога плюс»? На кого він розрахований і кого ви готуєте?
Ідея Центру психічного здоров'я виникла не так давно, десь ну, напередодні Дня психічного здоров'я з ініціативи Департаменту охорони психічного здоров'я обласної адміністрації, голови департаменту Хаустова Максима Николайовича за наказом ректора Капусника Валерія Андрійовича був створений Центр психічного здоров'я на рівні університету, який об'єднує, власне, всі ті активності, які стосуються психічного здоров'я, не тільки в межах університетської клініки, але й в межах університету. І тому е, клінічна база університетської клініки стала частиною цього. Так? У нас раніше це був позаштатний центр е, психосоматики та психологічної реабілітації. І, власне, ці задачі ми продовжуємо виконувати, але ще з'являються активності, які стосуються психічного здоров'я студентів, викладачів, університету. І от проект «Самодопомога плюс» він є одним з таких, який закриває цю потребу в навчанні навичкам, важливим навичкам в період стресу. Тобто те, що потрібно людині для того, щоб дбати про себе, для того, щоб краще наповнювати себе енергією і, власне, бути більш пружним в стресовій ситуації, особливо тоді, коли війна – це тривалий період, ми вже маємо два роки і рухаємося далі. І нам треба це витримати, перемогти і більш того, як я кажу, залишитися людьми при цьому, так? Не вигоріти емоційно. От для цього ці навички і потрібні. В проект цей реалізується Українською психосоціальною організацією за фінансової підтримки Mental Health for You, це українсько-швейцарський проект, який займається психічним здоров'ям вже досить давно, ще, здається, там, з п'ятнадцятого року. І е, наш Центр психічного здоров'я тут і надав базу для проведення, і завдяки студентському самоврядуванню, їх активності великій, частина фасилітаторів з сорока трьох це двадцять п'ять, це студенти нашого медичного вишу різних курсів від першого до шостого, дуже активні. Вони проявили найбільшу активність уже в перші дні після отримання сертифікату фасилітатора програми «Самодопомога плюс», яка підтримується Всесвітньою організацією охорони здоров'я, є доказовою методикою, тобто вона точно не шкодить ні тому, хто має психічний розлад, ні тому, хто його не має, абсолютно здоровій людині, корисна в будь-якому разі, ці навички базові потрібні.
І от відразу після завершення цього тренінгу, навчання, наші студенти почали активно збирати групи в своїй спільноті, знаходити місце для проведення. Ми залюбки також допомагаємо в цьому, щоб можна проводити у нас в університетській клініці.
Тобто є вже студенти, які отримали сертифікати, пройшли тренінг і отримали сертифікати.
Так, саме так. І
І вже впроваджують цю систему, далі йдуть.
саме так. В Україні ця система активно впроваджується в різних напрямках. Це Де Ес Ен Ес, поліція, зараз соціальний захист в Харківській області є тренери, фасилітаторів, вже підготовлена велика кількість, і це добре. Але тут були підготовлені фасилітатори, саме двадцять п'ять студентів, крім того, були капелани, представники громадських організацій, медсестри нашої лікарні, лікарі. І е, таким чином е, інші е, категорії людей, які раніше не були охоплені цією програмою, вони залучаються зараз. Ми ще проводимо супервізії в, в рамках цього проєкту. Кожен місяць зустрічаємося з фасилітаторами, щоб допомогти їм відповісти на питання, які в них виникають е, в процесі ведення таких груп. І це дуже гарна ідея в тому сенсі, що з одного боку людина навчається п'яти базовим методикам, таких як заземлення, опора на цінності, створення простору, як відчіплятися з гачка поганих думок. Ну, скажіть, це актуально?
Це для кожного, для кожного три.
Актуально, так. І крім того, це певна спільнота, це комунікація з фасилітатором, який за потреби може підказати, куди звернутися, до центру психічного здоров'я, до психолога, до психіатра, до інших спеціалістів, в університетську клініку. Тобто таким чином людина природнім таким шляхом отримує інформацію про те, що їй треба робити, якщо в неї виникають якісь питання, і це теж гарно.
Це зрозуміло зі студентами, з лікарями, з фахівцями, це зрозуміло. А як це можна розповсюдити серед територіальних громад, наприклад?
Серед територіальних громад є навчання працівників соціальних служб. Це, це проводить, проводиться організовано під керівництвом обласної адміністрації і соціальної служби.
А вони можуть проходити навчання на, в нашому центрі саме?
Якщо в них буде така потреба, будь ласка, оцей, саме цей проект, він закінчився, було дві групи, ми навчили їх і проводимо зараз супервізії, але залишається відкритою реєстрація, анкета реєстрації потреб. Якщо буде потреба, то будемо тоді організовувати ще додаткові тренінги. Тому що наразі для громад, для соціальних служб вже натренована достатня кількість фасилітаторів, кожен соціальний практично працівник пройшов і може це проводити. Тому якщо є потреба для громад, де воно не, не закрита, ця потреба, ми готові в цьому допомагати.
Ну, а за які кошти існує цей проєкт? Це грантові якісь кошти? Як розвивається і як планується далі з точки зору фінансової, наприклад?
Якщо мова йде саме про центр психічного здоров'я, то, звісно, в сучасних умовах він використовує ті ресурси, які ми маємо.
Так.
Тобто у нас є кадровий ресурс клініки, кафедр, пов'язаних з психічним здоров'ям на волонтерських засадах. І також це проектний підхід, коли ось такий проект, як самодопомога, ми подаємо на грант або громадська організація подає на грантову підтримку для того, щоб рухатися далі. І так ми плануємо і в двадцять четвертому році шукати ті механізми, які допоможуть нам реалізовувати наші плани. Тобто щодо розвитку кабінету, такої резильєнтності, де, власне, це буде ця робота системно проводитися, щодо додаткових можливостей надання допомоги учасникам бойових дій, громадянам Харкова і Харківської області. Тобто це вже проектний підхід, коли за рахунок грантових коштів буде підтримуватися постійна діяльність професіоналів гарного високого рівня.
Я вважаю, що проблема надання першої психологічної, ну, медичної допомоги – це дуже важливо наразі зараз на сучасному етапі розвитку нашої країни. А я так розумію, що і влада, наша влада, місцева, обласна, зацікавлена в цьому проєкті. І е, є якісь з ними розробки, напрацювання і, може, на майбутнє якісь плани.
Ще є. Звісно, це запит саме місцевої влади, нашої адміністрації, які розуміють краще, які потреби є найбільш гострими. І на сьогоднішній день от той проєкт, який ще реалізується в клініці і потребує також участі спеціалістів в області ментального здоров'я, це буде проєкт комплексної реабілітації фізичної і психологічної пацієнтів, які втратили кінцівки. На жаль, для нашої області це актуально, враховуючи мінну небезпеку, враховуючи учасників бойових дій, як військовослужбовців, так і цивільні люди, на жаль, страждають від цього. Не будемо називати кількість, яка там за день, за тиждень чи за місяць, але це досить багато людей. І наразі у Харкові є гарна історія і традиції саме з протезування. Тут є єдиний в Україні академічний інститут протезування, який був в системі соціального захисту, зараз це буде все в медичній сфері. І ми робимо досить інноваційний проект з точки зору того, що протезування, виготовлення протезів буде відбуватися саме в лікарні, наближено до пацієнта. І це створює можливості для гострої реабілітації, тобто мається на увазі в гострий період, безпосередньо на початку лікування, не чекати місяць, два або півроку до отримання протеза, а відразу працювати вже з ним. Тому що тут є дуже важлива річ, щоб людина, яка втратила кінцівку, швидко знайшла нові сенси свого життя. Тобто, як вона буде будувати подальше життя. І коли вона отримує вже протез, отримує навички, вона розуміла, до чого вона готується, які вона хоче мати навички. Якщо вона не може робити те, що робила раніше, то що це буде, так? Або повернутися до тієї діяльності, яка була раніше. Багато військовослужбовців зараз повертаються вже з протезом до виконання своїх обов'язків. Тобто настільки гарні є технічно технології протезування. Але головне – це те, що відбувається ментально, те, що відбувається в свідомості, нові сенси життя. І от наша задача тут організувати той простір, в якому людині буде легше включитися в це, щоб вона відчувала, що життя далі рухається і є, навпаки, потенціал для того, щоб рухатися далі, бо це велика робота опанувати навички ці, і для цього потрібна воля і бажання рухатися вперед. Це найголовніше. Тому тут це, це, це ось такий проект, в якому якраз робота Центру ментального здоров'я – це тут наша спільна задача створити цей простір, в якому людині, яка втратила кінцівку, буде, по-перше, комфортно, по-друге, психологічно, і в тому числі, і, по-друге, де буде, який буде сприяти тому, щоб побачити ці нові сенси.
Ваша підтримка, так, психологічна, да.
Тобто це, що це буде, яка професійна діяльність, спорт, суспільна діяльність, де себе можна реалізувати, щоб ця мета давала енергію рухатися вперед, тяжко працювати в фізичній реабілітації, набувати навичок психологічної пружності. Тобто в цьому є мета цього проєкту, який вже зараз стартує. Тобто в січні буде вестися підготовка обладнання і лабораторії, відділення як ортопедії, так і медичної реабілітації вже працюють з цими пацієнтами. Ну, ви сьогодні їх бачили. Тобто вони в цілому задоволені тим, що відбувається, як я зрозумів, але справа якраз в тому, що не вистачає цього компонента виготовлення протезу тут швидко і за потреби не одного, а одного, двох, трьох до моменту вже отримання постійного протезу, щоб весь цей період була активна реабілітація фізична і психологічна. Це актуальний проєкт на сьогодні.
Дякую вам, Володимир Іванович, за інтерв'ю і за ту важливу роботу, яку ви проводите. Дякую.
Дякуємо вам за підтримку.